Ця колона бойової техніки прямує на українсько-білоруський кордон.
Командування нам поставило перед нами завдання посилити всім наявним особовим складом кордон з Республікою Білорусь.
Це бійці Національної гвардії України. Останні півроку вони були у Франції на військових навчаннях.
Навчання було справжнім з французьким легіоном. В дійсності нам дали велику можливість і дякуємо всім, що направили нас на це навчання.
На кордон із Білоруссю бійці везуть нову техніку. Тут як українська, так і іноземна. До прикладу, американські бронетранспортери «Макс Про».
Дуже хороша по якостях проходимості, дуже крепка, видержує різні типи боєприпасів, якщо розривочні осколки, фугасні. На полі бою дуже себе добре зарекомендували. Дуже надіжно, до підриву витримує протитанкову міну. Вона стоїть на базі рамного внедорожника. Окремо для екіпажу у нас є капсула. Так само протипідривні сідушки, які дуже багато врятовують життів.
Озброєні нацгвардійці також українськими броньованими машинами «Козак» та «Новатор».
Це новатор української моделі, українського виробництва, об'ємом 6,7 двигун, підсилена підвіска, на основі Форда F550 начинка, все. Показав себе в бойових умовах дуже добре. Броня тримає так дуже надійно. Були прильоти по ньому. Капсула витримує дуже добре. Були прильоти біля нього. 7,62, 5,56, 5,45 витримує.
Також військові мають великокаліберні кулемети «Браунінг».
Простий в обслуговуванні, класно стріляє, все чудово.
Але, напевно, треба постійно обслуговувати.
Да, потребує особливої уваги трошки. Змазувати нормально і буде стріляти.
За інформацією речника Держприкордонслужби України Андрія Демченка, російських підрозділів на території Білорусі нині для нападу недостатньо. Однак підрозділи армії Білорусі постійно, цитую речника, певною кількістю посилюють цей напрямок. Українські бійці, які посилили оборону України, певнять, в будь-якому випадку кордон укріплений надійно, а вони готові до будь-яких сценаріїв.
Підрозділ новостворений, забезпечений виключно новітніми зразками озброєння та техніки. Весь особовий склад заряджений, Весь особовий склад вмотивований, всі готові до виконання поставлених бойових завдань.
Анастасія Качина, 12 канал.